Збита російська ракета посеред столичного двору та зухвалий напад на 13-річну дівчинку у Львові. Вибухи у районі аеродрому Бельбек, щонайменше мінус 3 літаки та знищений головний вузол зв'язку Чорноморського флоту РФ. Вітаю, мене звати Анастасія Дмитровська і далі поговоримо про головні новини станом на цю хвилину. Сьогодні зранку окупаційні війська РФ здійснили черговий масовий ракетний удар по Україні. Третій за 4 доби. Вранішня атака росіян була комбінованою із застосуванням ракет і ударних дронів. Зокрема, Львівську область ворог атакував 20 ракетами та 7 шахедами. Метою атаки були об'єкти критичної інфраструктури. У Кривому Розі через падіння уламків пошкоджені тепломережі та лінія електропередач. Через перепад напруги у місті відключили кілька котелень. Без тепла залишилося 6 лікарень та понад 150 навчальних закладів. Під ударом опинилася і Київщина. У столиці збило близько десятка ракет. Одну із таких у дворі власного будинку знайшов ось цей чоловік. На щастя, смертельна зброя не здетонувала. Також під час цієї масової атаки України одна із російських ракет залетіла на територію сусідньої Польщі. Про це повідомило польське оперативне командування. Відомо, що військово-повітряні сили спостерігали за ракетою 39 секунд. У повітря навіть було піднято польську авіацію. Втім, чи намагалися збити російську ракету, нині невідомо. Менш ніж за хвилину та полишила повітряний простір Польщі, розвернувшись у зворотньому напрямку. Неспокійною ніч була і на Росії. Ось уже другий тиждень ситуація на Білгородщині залишається стабільно тривожною. Стабільно все у білгородців і із укриттями.
Да они все закрыты, слышь. Что делать?
Бавовну цієї ночі завезли й до тимчасово окупованого Севастополя. Нині відомо, що ця атака на Севастополь стала однією із наймасовіших. Вибухало у районі аеродрому Бельбека. У Севастополі під час цієї атаки міг бути знищений головний вузол зв'язку Чорноморського флоту РФ. Відомо, що туди прилетіло щонайменше 3 ракети «Шторм Шадов». Крім цього, сили оборони уразили 2 човни. Йдеться про великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов».
В центре! В центре! Упала в центре!
Гучно було і у районі селища Гвардійське. Там цієї ночі палала нафтобаза. Із будинків приватного сектору поряд із нафтобазою евакуювали місцевих.
У Севастополі ж прилетіло у район колишнього штабу військово-морських сил України. Нині там дислокується російська військова частина. Перепрошую, дислокувалася російська військова частина. Внаслідок удару загинуло 34 московити, 11 із них офіцери і ще 40 військових поранено. Крім цього, російські воєнкори повідомляють про те, що серйозно повреждено 3 літаки. Моторошна аварія у столиці. Там, на вулиці Олени Теліги, водій легковика на повному ходу влетів у тролейбус на зупинці. Для одного із пасажирів легковика ця подорож стала останньою. Другого разом із водієм терміново госпіталізували до лікарні. У Львові чоловік побив палицею 13-річну дівчинку у тролейбусі. На цих кадрах можна побачити, як зловмисник без жодних причин раптом вийняв із-за пазухи палицю і почав кидатися на пасажирку та кілька разів вдарив дитину по голові. У патрульній поліції повідомили, що дівчинку госпіталізували, а чоловіка затримали та доставили до поліцейського відділку для встановлення його особи. Культура поза політикою, або як українська диригентка Оксана Линів у Саксонській державній опері Дрездена працює над постановкою опери російського композитора Чайковського. Деталі про це далі у сюжеті.
Українська диригентка Оксана Линів керуватиме постановкою російської опери в Німеччині. Йдеться про Оксану Линів, диригентку зі Львова, яка стала музичною керівницею постановки опери Петра Чайковського «Євгеній Онєгін» в Саксонській державній опері в Німеччині у Дрездені. Ролі Євгенія Онєгіна та Ольги у ній мають виконати також українці. Оперу «Євгеній Онєгін» у Дрездені мають презентувати в липні 2025 року. Квитки на неї почнуть продавати вже в квітні 2024 року. Оперу поставлять російською мовою із англійськими та німецькими субтитрами. У постановці, окрім Оксани Линів, також мають взяти участь інші українці. Роль Євгенія Онєгіна в опері виконуватиме згідно з анонсом український співак Данило Матвієнко, який є солістом Франкфуртської опери. Роль Ольги – Ніколь Чірка, яка виконувала цю ж роль у Київській національній опері. Цитую, від початку періоду військового стану на території України припинили виконувати музику Чайковського, Прокоф'єва, Шостаковича, Рахманінова, Стравінського та інших. Та все ж твори цих композиторів належать до обов'язкового репертуару кожного диригента, чия кар'єра розвивається на інтернаціональному рівні, так як ці твори належать до світової музичної спадщини, Вони є невід'ємною частиною і стандартним репертуаром симфонічних оркестрів та оперних театрів цілого світу. І цей репертуар був сформований ще сотні років назад, пояснила своє рішення Оксана Линів. У 2022 році, вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Оксана Линів взяла участь в оперному фестивалі під керівництвом російського режисера. Тоді на звинувачення вона відреагувала так. Цитую: «Сфера класичної музики в світі є дуже консервативною, зі сталими принципами, і жодна держава, крім Польщі, не підтримала заборони російського класичного репертуару. За правилами, це суперечить Європейській конституції про свободу слова і мистецтва, не відповідає їхнім поглядам про сенс культури і мистецтва і строго засуджується». Додамо, що торік в квітні Оксана Линів мала брати участь у постановці опери Чайковського «Іоланта» у муніципальному театрі в Болоньї в Італії, в якій також мали виступати російські артисти. Після численної критики в сторону Оксани Линів від української музичної і не тільки спільноти, диригентка повідомила, що відмовляється від виступів через різке погіршення здоров'я і болі у спині. Перед цим низка українських співаків заявили, що бойкотуватимуть Оксану Линів, яка, за їхніми словами, готова співпрацювати з росіянами, якщо ті засуджують війну Росії в Україні і політику Володимира Путіна. Від співпраці з диригенткою тоді відмовилася також організація «Ковчег Україна». Оксана Линів – українська диригентка зі Львова. Вона перша жінка, яка очолила муніципальний театр в Болоньї, і перша диригентка Байройтського оперного фестивалю. Також Оксана Линів – засновниця та художня керівниця фестивалю «Львів Мозарт», засновниця та головна диригентка молодіжного симфонічного оркестру України «ЮСОУ». Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на нашу сторінку, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Російські військові почали частіше використовувати старлінки. Про це пише німецьке видання «Вельт». Зазначається, що пристрої супутникового зв'язку, які були виявлені у росіян на окупованих територіях кілька тижнів тому, досі активні, і їх навіть стає більше. А із перехоплення розмов стало відомо, що у Кремінні є магазин, де продають старлінки. У матеріалі йдеться, що заблокувати роботу терміналів можна за геолокацією, але тут є але. Справа у тому, що українські та російські війська знаходяться поруч, тому блокування позначиться на обох сторонах. На цих кадрах можна побачити одне із перших застосувань тепловізійних FPV-дронів на фронті.
Оприлюднила відео прес-служба Азову. Також там зазначили, що завдяки ефективній роботі FPV-дронів безперервні штурми ворога у день поблизу Тернів на Кремінському напрямку стали неможливими. Варто зазначити, що ці дрони дуже ефективні на полі бою. Позаяк росіяни нещодавно змінили тактику і почали проводити штурмові дії вночі. Але завдяки дронам, які допомагають побачити ворога і вночі, наші хлопці знищують ворожу техніку та особовий склад у будь-який час доби. І в горі, і в радості, допоки кордон не розлучить нас. Поки одні захищають батьківщину, інші відчайдушно шукають спосіб її полишити. Схоже, що бізнес із переправлянням чоловіків за кордон виходить на новий рівень. Прикордонники розповіли цікаву історію про молодят, які намагалися перетнути кордон. 52-річний чоловік та 47-річна жінка, яка має інвалідність, прямували до Молдови через пункт пропуску Старокозаче. На контроль документів вони надали в тому числі й свідоцтво про шлюб, який уклали 20 березня. А у ході бесіди прикордонники з'ясували, що молодята ледь знають одне одного. Та найцікавіше те, що минулого року одеситка вже була одружена та так само виїжджала зі своїм екс-коханим за кордон у Молдову. Проте в Україну чоловік так і не повернувся. Новоспеченому ж чоловіку кмітливої одеситки так не пощастило. Йому відмовили у перетині кордону. Збірна Австрії забила найшвидший гол. Втім, через декілька годин німець Флоріан Вірц ледь не повторив рекорд Баумгартнера. Німці здолали у спарингу збірну Франції. Перший гол був забитий всього на 8-й секунді гри. Варто зазначити, що до цього рекорд належав німцю Лукасу Подольські, який відзначився у воротах Еквадора у 2013 році, забивши гол на 7-й секунді гри. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишити коментар під цим відео, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!